Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонячні промінчики грають, нас усіх вітають. Я рада вас бачити, мої любі хлопчики і дівчата. Сонечка зовсім не видно, а давайте його покличемо разом. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко, дітки чекають, тебе виглядають. О, дивіться, яке сонечко виглянуло. Воно жовте, кругле, яскраве, тепле. А де ми можемо побачити сонечко? На небі. А коли сонечко виглядає на небі? Вранці, вдень, правильно, увечері. А що це таке на небо виходить? Так, це місяць. Молодий у небі сяє, і поруч зірка ясна так горить. Він сіяє дивовижно і блищить. Діти, послухайте одну казку, як сонце і місяць небо ділили. Колись давно сонце і місяць весь час сварились, сперечалися, хто з них головніший, і вдень, і вночі гуляли обоє на небі, і зовсім всіх лісових звірів заплутали. Не знали вони, що й коли їм робити. І ось зібралися лісові звірі і завітали в гості до братів сонця і місяць. Ми, лісові звірі, благаємо вас, помиритися, будь ласка, вирішіть, хто буде хазяйнувати вдень на небі, а хто вночі, а то ми геть запуталися, нам дуже важко стало жити. Стало братам жаль звірят, і помирилися вони, розподілили, хто буде господарювати. Сонце, старший брат, почав світити вдень, будив людей, зігрівав квіти і допомагав тваринам. Місяць, молодший брат, світив вночі, допомагав всім відпочивати і вирішив, що буде щоночі змінювати своє вбрання. Діти, а ви спостерігали за місяця вночі? Як він змінює своє вбрання? Яскравий місяць на небі сяє, повним себе називає, половинка місяця сяє, в півмісяць себе називає, окрайчик місяць сяє, окрайчик себе називає. Давайте зробимо для сонця і місяця подарунок, щоб брати більше ніколи не сварилися. Нам для цього знадобиться Беремо фломастер або олівець і розділимо навпіл наше коло. Потім беремо місяць і наклеїмо його на одну половинку кола. Беремо жовту смужку, відриваємо шматочок і зминаємо її. Вийде такий шар. І наклеїмо її біля місяця. Це будуть наші зорі. На іншій половинці ми зробимо сонце, для чого приклеїмо наші хмарки. І жовте коло – це наше сонечко. А навкруг ми таким же чином, як зорі, зробимо для нашого сонечка промінчики. В кінці, за бажанням, ви можете намалювати сонцю та місяцю очі і посмішку, щоб наші брати жили разом щасливо і ніколи більше не сварились. Ось вийшло небо для двох братів. Що ж, діти, я думаю, у вас все вийде. До зустрічі!